Radio UA Chicago.
Починаються прямо зараз.
На Чорногорі з'явився рідкісний Брокенський привид. Брокенський або гірський привид – оптичне явище, яке виникає, коли спостерігач бачить свою тінь на поверхні хмар або туману в напрямку, протилежному до сонця. Тінь може здаватись дуже великою і бути оточеною кольоровими кільцями – глорією. Також привид може несподівано ворухнутись через рухи та коливання щільності хмарного шару.
На вулканічному острові Тріндаді геологи знайшли каміння, утворене через надлишок пластику, що плаває в океані. Геологиня Фернанда Авелар Сантос вперше натрапила на ці утворення у 2019 році, коли вона приїхала на острів у рамках дослідження для своєї докторської дисертації на тему зсувів, ерозії та інших геологічних ризиків. Тоді вона працювала на Черепашачому пляжі, природному заповіднику, що є найбільшим у світі місцем для розмноження зелених черепах, які перебувають під загрозою зникнення. Саме там вчена натрапила на незрозумілі синьо-зелені скелі. Заінтригована, вона взяла зразки цієї породи, щоб дослідити їх у своїй лабораторії. Аналіз показав, що це новий вид геологічної формації, у якому перемішались як вже звичні для Землі матеріали та процеси для формування гірських порід з пластиковим сміттям, пише агенція Reuters. Тепер люди діють як геологічний агент, впливаючи на процеси, які раніше були повністю підпорядковані природі, каже Сантос. Ми так багато говорили про антропоцен, і ось його яскравий приклад, каже вчена.
На рекламній паузі, мало хто знає, але ми в цій студії говорили про те, що залишилось 10 років до глобального потепління. Чи правда це, чи ні. Я думаю, можна вести дискусії, але варто бути обачним стосовно нашого середовища і всього того, що відбувається. А на цій ноті ми переходимо до місцевих
Radio UA Chicago.